Вітаю, любі громадяни! Владою, наданою мені, Мегап'явко, клонуй мене! Ось і я, любі громадяни!
Тепер, любі громадяни,
Я буду всюди! Усюди! Усюди!
То це реконструкція.
На шляху до чистого повітря, любі громадяни! Так, любі громадяни! І ще одне! Хай живе проєкт «Кисень», любі громадяни!
Уперед! Лак, кігті!
Я забороняю мене чіпати, громадянине.
А я забороняю забороняти мені, пане міні-мер.
Ловіть суперкота, любі громадяни!
Заклинателю, забери в нього талісман.
Не знаю, де ти, але лапка допомоги не завадить, міледі.
Давай, ми...
Марінет, тут небезпечно. Біжи за мною. Давай, сховаймося отут.
О, так, але я не можу. Я, я боюся ливнівок.
Боятися не соромно, Марінет. Я теж боюся. Вологи, темряви, мікробів, навіть мишей. Я так боялася йти на мітинг зранку, але набралася духу і таки спромоглася на це. Нам треба тікати і придумати, як допомогти іншим. Якщо тобі страшно, візьми значок і пам'ятай. Страх – це природний рефлекс, його можна побороти.
Що ж нам робити? Я знаю. О, ні! Міні-заклинатель! Тікай, Мілено, біжи! Допоможи очистити Париж, люба громадянко! Я знаю, не дуже кльово, але я не мала вибору. Уперед тільки, нам потрібна Леді Баг. Цяточки!
Міледі, дякую за порятунок.
Оце ти спритно. Супер шанс! Ковзан?
Пусти мене! Ти маєш поважати мене, громадянине! Вимагаю, зупиніться!
Це було дуже легко, міледі.
Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала! Бувайте! Чарівна!
Леді Баг, дивись! Не спрацювало.
Заберіть у них талісмани, любі громадяни!
Акуми та амоки, певно, розмножилися разом з заклинателем. Одного піймали, але проблеми не розв'язали. Їх уже мільйони.
То яким буде чарівне розв'язання, міледі?